Три.
Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, 26 лютого 2025 року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань сім'ї та молоді, гуманітарних питань та соціального захисту населення. Засідання проводжу я, голова комісії Ірина Криклива. На засідання комісії прибуло три члени комісії, відсутні два з невідомих причин. Засідання комісії є правомочним, і комісія може розпочати свою роботу. На засідання постійної комісії запрошена заступник селищного голови з гуманітарних питань та соціальної політики Ніна Бондаренко. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виноситься наступне питання про затвердження базової мережі закладів культури Срібнянської селищної ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? За три депутати, проти, утрималось немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Шановні депутати, <clears throat> слово для інформації з питання порядку денного надається заступнику селищного голови з гуманітарних та питань та соціальної політики Ніні Бондаренко. Будь ласка, Ніна Григорівна.
Шановна Ірина Васильівна, шановні члени комісії, виникло питання необхідності поставити і винести на сесію, тому що постановою Кабінету міністрів номер 1261 внесено зміни, де чітко прописано щодо формування базової мережі закладів культури. Ми маємо до 20 березня затвердити відповідними радами нашу мережу закладів культури. Мережа закладів культури Срібнянської селищної ради залишається незмінною. Вона налічує 40 установ, це 21 клубний заклад, централізована бібліотечна система, яка налічує 17 бібліотек філіалів, краєзнавчий музей і комунальний заклад спеціалізованої мистецької освіти музична школа Срібнянської селищної ради. І так як пунктом 91 цією постановою передбачено, що під час воєнного стану кожного року ми маємо затвердити базову мережу наших закладів культури. Я думаю, не варто перераховувати їх усіх, і тому прошу підтримати проект даного рішення.
Дякуємо. В когось з членів комісії є запитання до доповідача? Немає?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 40-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Проти? Утримався? За три депутати, проти, утрималось немає. Приймається. Шановні члени комісії, профільне питання, винесене на розгляд комісії, розглянуте. Чи є зауваження до роботи комісії, довідки, оголошення?
Немає.
Якщо немає, то засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу. До побачення.
До побачення.